Засранці. Підступно так прийшли, як Гітлер вранці. Ну ви, покидьки, ну ви засранці. Прийшли служити, заслужили всі середні пальці. Друга з кінця ваша армія новобранців. Не на війну вас треба, а на бальні танці. Бо ви дожить не дали для чиєїсь бабці. Вона під домом любила сидіть на лавці. Ви спалили чиюсь хату і чиєсь життя. Ви вбили чиюсь маму, а чиєсь дитя. Ви лишили когось друга, когось сина. Когось ракета вбила, когось вбила міна. І Бог все бачить, і Він чинить справедливо. Та як ми боремось для когось стало дивом, та як ми любимо всю нашу Україну, дає нам сили, щоб не впасти на коліна. А ти чужий, на чужій землі береш чуже. А ти в чужій хаті лякаєш дітей ножем, на чужині крадеш, падлюко, чийсь нажиток. За що спалив ти? За Росію гуртожиток? За що гвалтуєш ти? За Росію?